Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Ой, нема світла в нас, нема світла в нас по півтора доби і по пів доби, і нема світла. Не маю я сердельок, тому що обжарувати ковбаску хочу. Зараз вару картопельку, бачите? І хочу зараз наробити таких пеньків. У нас кажуть пеньки, я не знаю, як де кажуть, зараз мене почнуть поправляти. То з картопелькою і з сердельками, чи з сосісочками, але я не маю. То я обжарую ковбаску, знаєте, і так буду класти. У мене нині балаган, бо я знов сирні ті буду сирні пекти. Не було світла, не було чим, щоб міксером збити добре сир, то я як могла, так перебила, і буду знов рогалики зараз пекти. Яблучка я вже втушила, винесла на двір, щоб вони охололи. І зараз буду тут все робити. Тільки що, тільки що хвилин 5, як включилося світло. І я думаю, я вам трошки зніму, бо давно не знімала. Нема світла, нема світла і все, і нам не до зйомок. О, але зараз вам зніму трошки і покажу. Підключу трошки більше газу, аби дам. О, цибулька вже в мене. Ужарила вже цибульку, я вже вжарила до картопельки, і зараз я тут швиденько зроблю, бо може зараз знов світла не стати, знаєте, то ж все непредсказуємо. Трошки піджару, трошки піджару таку ковбаску. Тут буду витягати, а тут піджару. І так буде. О. Зараз вам буду показувати. Може, хтось знає по-другому. Ну, то кожна хазяйка собі, чи господиня, чи як там казати, знає по-своєму зробити. О. Виходжу з того положення, що маю. І ні до кого не буду пристосовуватися. Хтось так, а хтось не так. Не так. Як не маємо того, то робимо так, то що маємо і з чого маємо. Добре, добре. Буду робити свою роботу. Всім привіт ще раз. Зараз буду вже робити ті пеньки, а то я то ще печуть в мене ті рогалики, ті сирні. І світло нам щось вибивало, то сюди, то туди, ну, але нічого, є, слава Богу, поки що, поки що є. То я зараз нароблю трошки тих пеньків і вам покажу. Бо якесь таке, знаєте, аво, І не можу нічого з собою зробити, бо світла нема. Я вам казала вже один раз, що ми дуже залежні від світла, казала, але нічого, нічого, все дуже добре. І нам Бог помагає, бо в нас тепло, в нас тепло і може не бути світла. То, що телефони дає трошки світла, телефони підзарядили на дві добі, і все, нічого, але Бог з нами і нам помагає. Добре, я зараз буду робити і вам буду показувати. Дивіться, я тут во маю яйці єндичні. Єндичні яйці я маю. То я їх зараз поб'ю. А ну, як вам сказати, в них буду обмачувати. А чого? За того, що я почали нестися індички. От я вам не сказала, це вже п'ять яєчок. Почали нестися індички. Але що мені з того, що вони несуться? Як я поставлю там, там холодно, щоб індичку підсипати. І де я їх потім там буду з індичкою тримати, як там холодно? Поставити в інкубатор, світло не стає. Світло не стає, і що я буду з тими індичатами робити? Хотіла би комусь продати, то по цілій Україні таке робиться, то кому продаш, хто таке, куди? Ну куди? Собі в ліжко не поставиш їх. І все, я тепер беру і ті яйці пользую. Пользую. Як буде, так буде. Але наразі я яйці пользую. Ой, добре, буду показувати. Я дам до тих яєчок трошки солі, посолю трошки і трошки дам перцю. І їх зіб'ю. І їх зіб'ю вінчиком. О, вінчиком я буду збивати. Я дала грам 20 води. Ну, десь грам 20 дала води, бо дуже яйці густі. Знаєте? О. І я їх вже збила. Там буду видіти. Як мені не стане, то я ще собі ще зіб'ю. Ще зіб'ю, але вже курячі, бо вже не маю індичих. Так, я буду накладати картопельку, барабольку, як хто каже. Я цими дирочками більшими до середини накладаю. А можу ножем намащувати, намащувала ножем, а можу все в гарнірну велику ложку, щоб було скоріше. Знаєте, це таке. Кожна собі робить, як вміє. Кожна собі робить, як вміє. Я вже один скрутила. Вже один скрутила.
Треба, щоб трошки вафельний той корж відійшов, щоб він добре скручувався, знаєте, під гарячу картопельку, щоб він відійшов. І складаю ковбаску. Отаке у мене. Нема сердельок, ніхто за сердельками не буде йти, то складаю ковбаску. Отако. О. Бачите? Тут було дуже тонесенько. Таке во. О. І о, я його. Отакий виходить у мене рулетик. І я зараз буду той рулетик нарізати, щоб він дуже не відійшов, бо він не захочеться різати, як він дуже відійде, розумієте? О, він не захочеться різати, як він відійде дуже. Все я зробила, але в другий бік вафельку обернула. Не дуже добре, скажу вам. Треба міленьку вафельку обертати всередину. Так вам кажу, як воно є. О. І зараз я наріжу на такі пеньочки, на такі ковбанчики. О, але ніж в мене, як завжди, як завжди, нема <laughs> кому наточити. Як завжди, то я буду все в пилочку різати. Са пилочка так виручає, знаєте? Пилочка виручає. О. Ви знаєте, десь воскресла якась одна мушка. <laughs> Не було, а це десь якась маленька живуча, получається. Видите, які виходять? О, то я зараз їх буду обмачувати в яйце і на сковорідку. Так. А о, видите, витягнула з духовки. Зараз буду другу класти. Ті свої сирні ті рогалики. Я вже буду накладати. О, витягнула ті рогалики, поставила другі в духовку. І тепер вже буду ці пеньочки обжарувати. Не знаю, хтось може чим, я пальцями. Тако. Роблю так, як роблю.
Зараз я ще доріжу ще одних. Бачите, я жару і перевертаю вже їх. Жаруться вони нічого, файно. Ще смажуться, смажуться, бо зараз будуть поправляти, що смажимо, а не жаримо. Та може і смажимо, як скажете. Як скажете, так буде добре. Знаєте? О. Що зробити? Я не на великому вогні. Такий вогонь середній, щоб вони не горіли. О. Нічого я більше до того не додаю, до яйця абсолютно нічого. Отако. Отакі во. Складати в таку каструльку. Так, вже буду вибирати, одні буду вибирати, видите? Одні буду вибирати, тако підсмажилося, і одні буду вибирати. Бачите? Отако. Або тримається ще. Отако. Добре. Я вже перевертаю другу партію. Ті в мене то є. Другу партію перевертаю. О, видите? Тако. Я вам скажу, я люблю все робити швиденько. От швиденько я так якось так, щось така нитка, щоб, але все швиденько. І якесь таке, що в мене є, все зразу. От що це таке, я не знаю. Вже я так не можу, але так люблю швиденько робити. Люблю робити швидко. Добре, хай воно жариться. Зараз всі витягувати. Розбила я ще два яйця курячих. Хочу вам сказати, що на ту упаковочку тих вафельних коржів то треба 4 яйця. 4 яйця, може навіть і 5, якщо всі куріні. Бо в мене два індичих було, то індичі більші були яйці, розумієте? Індичі яйці більші. То певно, що треба зо 5 на ту одну упаковочку. Отак во.
Жаруться нормально. Я не прижарую його, щоб були горівші, бо воно недобре потім, знаєте. Я не годна їсти, бо в мене, як сказати, печінка і жовч, то я не годна таке дуже прижарене, припечене їсти. О, то я можу і не їсти, то не за мене. Мені взагалі не можна таке їсти. О, не можна. Нічого, треба дієти триматися. Ах, воно мені було би на пользу. О, зараз я ще ці витягну, ще одні наложу, я вже нарізала. Бачите, я вже нарізала останні. Лишилося мені чотири кусочки ковбаски. О. <laughs> Так, все показую докладно. <laughs> Все показую докладно. Чи треба того, чи не треба того, все, щоб було докладно. Так, зараз ще ті накладу. Бачите, яка каструлька. Зараз ще ті накладу, ще останні і все. Бачите, щоб не давати багато олії, то я їх обжарую ще з боків тако, потрошки, знаєте? О, з боків ще обжару і все. О, таке во. Поставила ще останні вже пару штучок. Зараз їх дожару і вже буде все. Так, я вже всі пеньочки посмажила. Смажила, то я все весь час кажу жарила, бо в нас так кажуть, але щоб правильно, то посмажила. І тут я наставила їх, наклала в тарілку. І в мене є домашня сметана вже в такій баночці. Можуть їсти сметану, можуть з чим хочуть їсти, з чим собі забагнуть. От я, наприклад, вважаю, що можуть їсти і сметану. То картопелька там є, то можуть їсти і сметанкою. О, отакі в нас пеньочки. О, такі в нас пеньочки. Бачите, тут напекла я тих, як сказати, рогаликів. То вже не рогалики, я вже хочу сказати, то вже не рогалики, то вже якісь таке <laughs> величезне. Ой. Так, тепер вам покажу. О, бачите, які вони смачні. О, бачите? О, такі о. Добрі, смачненькі. О. А тепер покажу вам тоді. Ой, рогалики. Скажу, що я не показувала. <clears throat> Дивіться, видите, які вони пухкі, м'ягенькі, пухкенькі. Ото, що я з цього боку файні, не згорівші. Отакі во. О, такі рогалики.
І такі мої пеньки, такі пеньки. Хотіла сказати коронні. <laughs> Але вони можуть бути і коронні, бо на все такі пеньки частенько роблять, частенько роблять. Колись не робили, а вже колись ще, як я була мала, так не робили. Але тепер роблять таке. О, вже багато років. Отаке о. Отакий у мене вийшов ролик. І то, що могла, то вам зняла. А тепер будьте здорові, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Всім пока, до зустрічі.